Hyundai X тридцять п'ять офіційний автомобіль. У нас з'явився в продажу. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року з повним приводом, максимальній комплектації, з лінзами, з литими дисками, безключовим доступом, повним приводом. Автомобіля унікальний пробіг, всього сорок п'ять тисяч кілометрів, весь підтверджений. Допомога при спуску з гори, повний привід, парктроніки, підігріви сидінь, клімат-контроль, кнопка запуску старт-стоп, шкіряний салон в дуже гарному стані. Автомобіль просторий для великої сім'ї, великий багажник, доставлена камера заднього вигляду, зеркало заднього вигляду. З блутусом є круїз-контроль, датчики світла, датчик дощу. Автомобіль зацікавить як і людину, хто рухається за місто, то рухається в місті, дуже комфортний, дешевий в обслуговуванні. Чекаємо на вас в салоні для більш детальнішого огляду і тест-драйву. Також є багато інших автомобілів в салоні, як седанів, так і кросоверів.